Всім привіт! З вами команда Dinku і у нас щоденна аналітика ринку. Розпочнемо з BTC. На денному таймфреймі очікую побачити повне прикриття даного імбалансу та при формуванні структури на молодших таймфреймах розглянути шортову угоду з цілею зняття даної ліквідності. Перейдемо на молодші таймфрейми. На 4-годинному таймфреймі, як ми можемо побачити, у нас локальна висхідна структура та присутня локальна лонгова POI. На даний момент розглянемо два можливих сценарії, а саме корекційний рух даного імпульса з заходом в нашу лонгову POI та при зломі структури на молодших таймфреймах розглянув би лонгову угоду з ціллю 17300 17500, тобто захід в даний supply. Або ж безкорекційний рух в наш supply та при підтвердженні структури на молодших таймфреймах розглянув би шортову угоду з ціллю зняття даної полки ліквідності зняттям даного мінімуму 16336. Перейдемо на більш локальний таймфрейм. На 15-хвилинному таймфреймі ми можемо виділити даний імбаланс, який наразі у нас був не протестованим, та розглянути два можливих сценарії, а саме зняття даної ліквідності та захід ціни в даний імбаланс при зломі структури на 1,35М розглянути лонгову угоду з ціллю 17300 17500 або ж більш глибокий тест нашої лонгової POI та при зломі структури на 3-5М розглянути позицію з ціллю 17300 17500. При заході ціни в даний supply та при підтвердженні структури на молодших таймфреймах буду розглядати шортові угоди. Всім гарного дня!